Найбільшою проблемою для мешканців Гадяцького району є дорога Гадяч-Липова Долина, яка вже десятками років не ремонтувалась і на даний час взагалі прийшла повністю в негодність. Яка це транспортна артерія, котра сполучає між собою Сумську область і Полтавську область на території границі. На даний час вартість проведення робіт 12 мільйонів гривень по дефектному акту. Разом Гадяцька районна рада, районна адміністрація віднайшла близько 2 мільйонів гривень. До 3 мільйонів гривень нам виділяє обласна рада. І зустрічаючись із депутатом Верховної Ради Константином Іщейкіном, я передав йому запит на суму в 7 мільйонів для того, щоб повністю виконати ремонт цієї дороги. На даний час введено обмеження руху транспорту 10 тонн. Автомобілі важковагові об'їжджають через Ромни Лохвиця, також Сватки Синівка, і певна кількість автомобілів пішла через Розбишівку на Полтавську дорогу. Звичайно, з цією проблемою нагальна номер один для Гадяцького району ми будемо боротися. Служба автомобільних доріг також є розуміння, і ця дорога вже включена у 2017 році у план виконання робіт. Якщо все складеться так, як ми плануємо, то ми ліквідуємо взагалі ямковість і зробимо капітальний ремонт по цій дорогі вже в 2017 році.